А знаєш, що таке коліна в психосоматиці? Там є кілька таких внутрішніх конфліктів. Наприклад, я поставила себе на коліна, або хтось мене поставив на коліна, і ну, треба постояти, треба це витримати. Або, наприклад, я з кимось змагаюсь, це є тема змагання, та? Я щось мушу доказати собі, щось мушу отримати.
Да, я тоді доказувала, мені хотілося бути кращою всіх, я тоді старалася бути кращою за всіх, а тут ще мені треба йти на лікарняний, як так? А я там і так уже ж була зірка, знаєш, на цьому роботі.
Без мене не, не справляться. Угу.
Да, я була на тому, на тій просто роботі зіркою, де мені просто мали ставити найкращі, там оцінки виставляли за роботу. У мене завжди була найкраща оцінка, я най-, найкращу роботу за всіх робила. Я скрізь всіх косяки виправляла, щоб всім було добре. Тобто там хороша дівчинка була просто настільки і хотіла бути зручною, класною, і щоб мене бачили. Тобто там дуже багато було програм в той момент.
Так, так. Угу. Я завжди кажу так, що через незріле его тіло страждає.
Е, і тому, да, плечі ще були. І ще плечі були, підключились.
Ну, тягар, так, тягар.
Да, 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 да. От коронавірус мене був скосив саме е, з коліна, плечі, і я вдома лежала не так з е, температурою, як мене боліло все тіло, я просто не могла нічого робити.
Ти знаєш, коронавірус – це була наша перша трансформація, і м- мені здається, що е, зараз можуть, звісно, захейтити, ну окей. Е, люди вмирали не від симптомів, від страху, від тої програми, яка є застарілі програми, які не готові перейти.
Да. Да.
Тобто прийде час, де ми, напевно, будемо не готові перейти в щось нове. Наш мозок це просто не пустить.
Звичайно.
Тому що зараз швидкість така, ви подивіться, як телефони, бляха, оновлюються. Тільки оновила оновлення, воно тобі за два дні каже, онови оновлення.
Мозок як оновлюється на секундочку.
І ти така думаєш, ну я вже ж оновила це оновлення в телефоні. Тобто виходить, що е, зараз швидкість навколо всього і енергії, і інформації така, що е, ми не встигаємо. А наші нейрони в голові, які там напрацьовувалися довго, і тепер їх треба потрошки-потрошки поміняти, то, ну, то нам треба часу, і нам треба дуже навчитися керувати собою і фокусом уваги.
Угу.
Тоді ми керуємо життям і світом. І не всі це розуміють. Ну, це навичка.
Угу.
Я вважаю, що будь-чого можна навчитися. Питання часу, системності і е, правильних інструментів, і, е, скажімо так, бажання.
Да.
Навіть бажання. Бо якщо хочеш, то навчишся. А якщо не хочеш,
Насправді бажання – це, напевно, найголовніше, що має бути.
так, так. Бажання, але треба теж мати певні якісь інструменти, розуміння, щоб, ну, теж е, швидший був ефект. І е, навіть якщо зараз нема бажання, то простіть себе. Ну, нема, то нема, добре, почекаю, ще хочу помучитися. Тобто моя сам система вирішила ще трошки побавитися от в цю гру. Бо ми любимо ці ігри хорошої дівчинки, ігри «в мене кредит, все капець», ігри «нема грошей, е, все пропало», так?
Да.
Тобто мозок це любить. Ми взагалі любимо, мозок любить страждати.